Привіт, друзі! Як порівняти два звичайні дроби з різними знаменниками? Правило. Для того, щоб порівняти два звичайні дроби з різними знаменниками, необхідно спочатку звести їх до найменшого спільного знаменника, а тоді порівняти за правилом порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Наприклад, 7 дванадцятих порівняти із числом 5 дев'ятих. Для того, щоб порівняти ці два дроби з різними знаменниками, спочатку зводимо їх до найменшого спільного знаменника. Найменшим спільним знаменником цих двох дробів є НСК чисел 12 і 9, тобто найменше спільне кратне 12 і 9. Це число 36, оскільки воно ділиться і на 12, і на 9. Знаходимо додаткові множники кожного дробу. Додатковий множник першого дробу 36 ділити на 12 дорівнює 3. Для другого дробу 36 розділити на 9 дорівнює 4. Перший дріб зведемо до такого. 3 множити на 7 – 21. 3 множити на 12 – 36. Другий дріб 5 на 4 – 20. 9 на 4 – 36. Ми бачимо, що знаменники однакові, але цей чисельник 21 більше від цього чисельника 20. Тому лівий дріб більший від правого. Тобто 7 дванадцятих більше від 5 дев'ятих. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.